Це Збройні сили. Моща. Доброго ранку, друзі. Знов приємна новина. У нас нова автівка приїхала. Друзі вчора привезли її. Соренто Kia в дуже класному стані. Вже пройшла С Т О, все добре, буде слугувати нашим хлопцям. І ще один красень. Ford Ranger. Він вже бувалий. Дуже багато часу він провів у нас на С Т О, але все перебрали, ходовку і полагодили. До речі, двигун в нього дуже потужний. Але є одне но, це колір. Чув таке від наших експертів, що та краще не фарбувати автівки для бійців, а залишати такими, бо вони будуть виглядати як цивільні. Я вам скажу так, коли їдеш на нуль, там не розбирають, цивільна автівка чи пофарбована, закамуфльована, там лупять по всіх. Але білий колір сховати десь у кущах буде важко. Тому веземо її зараз на фарбування і поїдемо далі вже до бійців, бо сьогодні у нас три чи чотири точки. До речі, ці автівки придбала людина на ім'я Шота. Привіт тобі, друже, і велика подяка від всіх наших бійців, бо це не дві автівки, це вже, я навіть не знаю, півсотні чи більше. Ти дуже багато зробив. Дякую тобі ще раз. Також сьогодні приїхав Тоха. А, ну і хай він краще сам розповість, куди його відвести і для чого.
Так, сьогодні ми їдемо е, до хлопців з дев'яносто восьмої окремої е, Т Р О Азов. Вже четвертий, мабуть, раз їду до них. Буду трошечки знімати для них, для Міноборони. Ну і будемо знімати аеророзвідку, як працює Б П Л А «Жебрак», на який ми збирали гроші і зараз е- зібрали на наступний проєкт «Жебрак два». Він буде літати довше, даль-, дальше. І саме головне, буду давати онлайн-картинку в штаб, щоб можна було онлайн дивитися.
Валити орків онлайн.
Ну, правильно Серега підказує. Да, трошечки на напрямок Донецький.
Ще на початку війни ми віддали свого коптера робочого хлопцям. Вони були під Черніговом тоді. І зараз, півтори тижні тому, мені зателефонувала людина, якій віддали, сказала: вибач, ми втратили вашого комара. А я ще здивувався, чому він так довго протримався. Ну і сказав, нічого страшного, знайдемо нового. Скажи, як це відбулося? І, і, і скільки він вам допоміг?
Ну, дуже багато було вилітів, літали часто. Багато було вилітів, які допомогли людям. Дуже добре. Розвідка даних. Все це допомогло для ефективного ведення бою. Тож дуже велике дякую.
Так. <laughs> Ну, то було, а тепер це буде. Друзі, за ваші гроші ми придбали шістдесят п'ять тисяч новий квадрокоптер для хлопців, щоб він тут вже на сході працював.
Дякуємо.
І по замовленню павербанки. Дмитро Гулевський, до речі, дякуємо. Біноклі, ви питали.
Так, так.
Три планшети. Тут вони з сім-картами вже.
Добре, це супер.
Ну і головне, що ви просили.
О, це о, <laughs> краща штука.
Тепловізор. Це не дешевий, він коштує майже вісімдесят тисяч. І, друзі, це не за наші з вами донати, а Юрій Петрош, велике дякую. Зателефонував просто так мені, спитав, хочу допомогти, що треба. У хлопців був запит на тепловізор, ось, привезли. Так що можеш Юрію Петрошу подякувати.
Дякую. Дякую, Юрію.
Окрім всього цього, ми їжу хлопцям привезли, смаколики. Розкажіть, що це за апарат такий гарний у вас тут?
Це наш танчик, Булат. Це модернізація Т шістдесят чотири, але більш гарна броня, більш ефективно спрацьовує, більш захищений. Ну і взагалі краща техніка, тому що більш нова.
Ну, я так розумію, зараз вони це основний танк на озброєння України.
А, так, так.
Булати саме.
Булати та сімдесят два.
Але у нас вже дуже-дуже так <laughs> ситуація змінилась в нашу користь, тому ждемо, скоро буде перемога. Залишилося трішки, я з перших днів, тому <laughs> бачу все на свої власні очі, все буде Україна.
Як взагалі ситуація тут?
Незабаром. Тут більш-менш контрольовано. Зараз найтяжкі бої це на Донбасі, о, на Харкові та на Херсоні. В Запорізькій області більш-менш контрольовано.
Правду кажуть, що коли стріляє танк, не чутно відльот.
Не, не чутно.
Це не мінометний постріл, так?
Якщо з закритих працювати, то я роблю три постріли. Перший долітає, о, і далі два прилітає. Буквально через секунду.
Е, як і обіцяв, що буду на, за найбільші донати підписувати від вас подарунки оркам. Цього разу найбільший донат був від Олега Островського. Дякуємо йому. Передамо привіт оркам. Важкий. Це Збройні сили. Добре. Дякуємо вам, хлопці.
Я вам дякую.
Тримайтеся. Ми поїхали далі. Чергове замовлення привезли хлопцям, енергетики, чай, їжі трохи, але там головне, що їм привезли, на жаль, нам не можна показувати, та й не треба, щоб хтось знав, що їм привезли. Е, є у них одне специфічне, я так розумію, замовлення ще. Е, я думаю, у наступному відео я розкажу, що це і як, і треба нам буде назбирати досить велику суму, але ця річ, яку треба купувати, вона досить змінить ситуацію на цьому напрямку. Тому приймайте, хлопці, це.
Як ситуація, що у вас нового, як орків шимите?
Ситуація хороша, продвигаємося вперед. Тобто оркам не даємо відпочинку взагалі, що днем, що ночі. Тобто постійно передвигаємося вперед. Відганяємо орків, звідки вони до нас прийшли, на нашу землю.
Ну, це головне. Ми один раз тільки були у вас на позиціях, коли більш-менш тихо було, але е, сказали, потім там поприлітало туди. І як зараз там ситуація?
Ну, зараз ситуація там е, стабільна, тобто ми продвинулися далі, зараз позиції наші перемістилися далі, тобто орків ми відігнали. От, е, прильотів, якби там, де ви раніше були, вже особо таких немає. Тобто вони вже туди б'ють, але тільки дуже, дуже здалека б'ють, тобто важкою, важкими снарядами. Ми даємо достойний відпір оркам, тобто, щоб вони не продвигалися і не наступали, тобто, на нас. Тобто ми, наоборот, ми наступаємо і передвигаємося далі, а їх відганяємо. Вам дуже велика подяка за те, що ви нам допомагаєте, нам все привозите, те, що ми просимо. Тобто дуже велике вам дякую. Дякуємо.
Ні, це ми дякуємо вам. Тримайтеся, хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Ми потрапили до азовців, але на місці майже нікого не було. Усі роз'їхалися по позиціях, усі працюють. Тому ми залишили Тоху там та смаколики, які їм були потрібні. Ну а зараз їдемо на останню точку. Там дещо передати, і хлопці пообіцяли нам щось цікаве. Зараз подивимося.
Кулемет Еф Ен Міні-Мі, він же М двісті сорок дев'ять. Має можливість живитись як від стрічки,
Ого.
так і від подачі магазина.
Звичайно. Калібр.
Калібр п'ять п'ятдесят шість на тридцять дев'ять.
Довжина ствола тринадцять дюймів. Е, взагалі будова дуже схожа на вже звичний нам Пе Ка Ем, але трохи зручніша. Запобіжник, запобіжник є, він вмикається лише коли кулемет заряджений.
Угу.
Наші партнери трохи продумали, і щоб нічого зайвого не було, коли він розряджений, він може не ставитись на запобіжник.
Це ви нове отримали, так?
Так, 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 отримали, ознайомились, звикли.
І зараз саме тренування.
Зараз саме то тренування. двісті патронів.
О, поливати і поливати.
двісті патронів. Є також можливість приєднувати коробки на сто патронів, вони відповідно менші і вони мають м'який корпус. Знизу вони за необхідності пере-, переноски під'єднуються, мають досить зручну ручку, котра допомагає швидко встановити патрони в ячейку.
Угу. Да.
Легко закривається, ручка після першого пострілу так само зі стрічкою вискакує. Стрічка, е, взагалі одноразова, вона, е, набірна, тобто вона металева, але кожне, кожна ланка окремо.
Пластикова. Mm.
Е, але є можливість її відновлювати, тобто знову, е, приєднувати патрони. Є можливість з'єднувати стрічку у більш довгі композиції за необхідності.
Бачите, що затвор відкритий, ставите на предохранитель, закончив. Good? Не треба торопитися, треба попадати. Треба, блядь, щоб руки привикли до нової зброї. Не надо спешки. Заряджайте два магазина по два патрона. Увага! Ап! Високо уход.
І ось така нова фішка у хлопців іграшки. Отримали вони. Мені дуже нагадує мою арку. Це М чотири. Є ось така відмінність. Кнопочка авто. двісті двадцять третій калібр. Але ви подивіться на, які, на це віз. Хлопці е, кажуть, залиштеся ще вночі, постріляємо, бо це можна з цією іграшкою робити, але в нас не буде часу. Тому хоч так попробуємо. Спробуємо.
Моща.
Нарешті ми переозброїлись, перейшли на натовський зразок, натовську зброю, натовський калібр. Е, зараз ми підхолащуємо, набираємо навики, тому що ну, зброя суттєво відрізняється і є такі нюанси, які дуже важко, наприклад, нам з вулкана перейти на М, на М чотири, тому що саме, ну як для мене, саме так, так, це там, де на вулкані кнопка знімання із запобіжника, тут кнопка скидання магазину.
Зброс магазину.
Це треш, це просто треш. Е, ну, зараз нахолащуємо між, між виїздами в район. Стараємося попрактикуватись, щоб в бойовій обстановці не було яким, якихось неприємних затримок, що може е, стати відобразитись негативно, вкрай негативно на нашій роботі. А так, ну, дуже раді вітати знову, зустрічати з нашими друзями, з Сергієм. І всі, що всі з усіма з тими, хто з ним завжди до нас приїздить, завжди нам привозить смаколики.
Е, як і цього разу, тому йдемо, подивимось.
Та <laughs> іде подивимось.
Так, ти казав, що вам багато не треба.
Що, цигарок?
Е, е, ну, цигарки ти просив, два павербанка, там батарейки, мастило.
<laughs> Ага. Так.
Якраз, якраз після стрільб.
О, балістол. О, нормально, да.
І сітка маскувальна.
І маскувальна сітка.
Оце нам передали таке. Це фільтр на декілька разів.
Угу.
Люба вода.
Прикольно.
Так що користуйтесь.
Бо доводилося з калюжі бігати.
Ну і, звісно, да.
Ага. Ну, додаткова енергія.
Чіпси. Ну, ми ж не можемо без смаколь. Чай.
А.
Все. Такий наш сьогоднішній день. Все, дякуємо за приглас такий.
Ми тобі дякуємо. <laughs> Нормально попрацювали.
<laughs> Дуже файно. Тренуйтеся і валіть цю наволоч. Усе, повертаємося додому. Їхати нам дві з половиною години. І до нас прийшла новина, що автівка наша вже готова, пофарбована, і її можна забирати.
Зранку була ще біла, а тепер вона темно-зелена. Один день, поки ми працювали там на фронті, тут Віктор.
П'ять, п'ять годин. П'ять годин.
п'ять годин. Дуже дякуємо вам.
Та нема за що, слава Україні.
Яка... Героям слава! Яка це автівка по рахунку вже?
шістдесят третя.
шістдесят третя, це за цю війну?
Е, з лютого місяця. З лютого. За цю війну, мать, десь сто якась там далека.
Дякуємо велике. Ось так пройшов наш сьогоднішній день. Дякуємо, друзі, що продовжуєте донатити на картку. Пам'ятайте, кожні двадцять, тридцять, сорок гривень допомагають нашим бійцям. Побачимося у нових відео.